Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт, наші любі друзі! Ось і настав час нашої з вами зустрічі. Сьогодні ми з вами продовжимо знайомити із штатом Массачусетс. Тож вмощуйтесь зручніше, бо ми розпочинаємо.
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
День подяки. Історія Америки як країни починається з тисяча шістсот двадцятого року, коли в районі мису Кейп-Код висадилися переселенці-пілігріми з Англії. Пілігріми значить мандрівники. Вони залишили батьківщину, щоб знайти місце, де можна вільно вивчати писання і жити за його законами. шістнадцятого вересня пілігрими вирушили в дорогу через Атлантику на кораблі «Мейфлауер» – «Майська квітка». Часті шторми, брак води та їжі, тісні сирі трюми робили цю подорож тяжкою та небезпечною. Наприкінці плавання двадцять першого листопада пілігрими склали та підписали документ «Угода на Мейфлауері». Перед Господом Богом і один одним ми урочисто зобов'язуємося складати і утверджувати справедливі закони, що ґрунтуються на загальній рівності. Зобов'язуємося дотримуватися їх і підпорядковуватися їм для загального блага колонії. Пізніше ці засади стануть основою американської конституції. Незабаром корабель досяг берегів Північної Америки. Холодним грудневим днем пілігріми вперше ступили на землю, яка мала стати їх домом, і заснували колонію Плімут. Перша зима видалась суворою. Майже половина переселенців загинула через холод, голод і хвороби. Інші вижили лише завдяки допомозі індіанців місцевого племені Вампаноаг, які поділилися з переселенцями своїми запасами. Навесні індіанці почали вчити переселенців сіяти та вирощувати маїс та кукурудзу, горох, боби, гарбуз та кабачки, виготовляти кленовий цукор, ловити диких індичок, відрізняти їстівні рослини від отруйних. Вони показали колоністам місця для риболовлі та полювання. Восени було зібрано багатий урожай і зроблені запаси на зиму. На честь цієї події влаштували велике-велике свято. На свято запросили друзів-індіанців на чолі з їхнім вождем Масасоїт.
Всі ласували смаженою індичкою з журавлиним соусом, солодкою картоплею з підливою, гарбузовими пирогами та кукурудзою. Вільям Бредфорд, керівник колонії, сказав: «Милістю Бога ми перетнули Великий океан і вижили на суворій землі. Він побачив наше лихо і послав нам допомогу. Тому ми дякуємо Господу за всі його дивовижні справи». Так було встановлено свято День подяки, який згодом став національним святом Сполучених Штатів Америки.
А ти знав?
Маленький, але дуже відомий. Массачусетс – один із найменших штатів. Цілі тридцять два Массачусетси можуть розміститися на території одного штату Техас. Але все ж таки він дуже відомий. Невеличке містечко Плімут вважається батьківщиною або ж початком США. Саме туди тисяча шістсот двадцятого року на кораблі «Мейфлауер» прибули перші переселенці з Англії та заснували Плімутську колонію. Їхня угода про правила управління в колонії стала основою Конституції Сполучених Штатів Америки. Біля причалу Плімута зараз стоїть корабель-музей «Мейфлауер другий», практично точна копія знаменитого корабля. Частину коштів на його будівництво зібрали американські школярі. Гарвардський університет – один з найвідоміших у світі, розташований у Кембриджі, неподалік Бостона. Серед його випускників вісім президентів Сполучених Штатів Америки та найбільша кількість мільярдерів країни. Там народився нинішній король Таїланду Рама дев'ятий, оскільки його батько на той час вивчав у Гарварді медицину. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році студенти Гарварда виміряли довжину мосту між Бостоном та Кембриджем. Вимірювальним інструментом став студент на ім'я Олівер Смут з ростом сто сімдесят сантиметрів. Його переміщали у лежачому положенні, роблячи фарбою позначки. Вийшло, що довжина моста триста шістдесят чотири і чотири смута та ще одне вухо. Поліцейським зручно повідомляти про події на мосту, орієнтуючись на ці смути. Тому вони заборонили міській владі їх стирати. Бостонці двадцять років копали і таким чином заховали під землею більшість швидкісних шосе. Проект так і назвали «Велика розкопка». Ну, а щоб не заважати один одному, поїзди, автобуси та автомобілі їздять там різними поверхами. Журавлини в штаті дуже багато. Ось і розсилають вони її у всі країни світу. Американська журавлина набагато більша за європейську. Вона розміром з вишню і більш щільна. Хороша стигла ягідка повинна підстрибувати на твердій поверхні. Перші поселенці як тільки її не називали. І болотяна ягода, і ягода журавель, і ведмежа ягода. Латинська ж назва – кисла кулька. Простіше не придумаєш.
Тут знаходиться найстаріший дерев'яний будинок у США, а також єдиний у світі острів, названий на честь Гудзика – Баттон. Тут вперше у світі задзвонив телефон. Тут вперше в Америці відсвяткували День подяки, відкрили безкоштовну школу та університет, поставили перший маяк і пустили першу залізницю та метро, запрацював перший американський друкарський верстат та випустили різдвяну листівку та регулярну газету.
Винаходи.
Родом із Массачусетса. тисяча вісімсот дев'яносто перший рік. Навчальний центр християнської молоді Спрінгфілд, штат Массачусетс. Викладач гімнастики доктор Джеймс Нейсміт вигадав нову гру. Високо над підлогою він прикріпив два кошики з-під персиків, у які треба було закидати футбольний м'яч. Щоразу, коли м'яч потрапляв у кошик, доводилось залазити спеціальними сходами, щоб його звідти дістати. Тому дно біля корзин прибрали. Нова гра отримала назву баскетбол зі з'єднання двох англійських слів – баскет, кошик і бол – м'яч. Перші тринадцять правил гри Нейсміт опублікував у місцевій газеті п'ятнадцятого січня тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Цей день вважають днем народження баскетболу. Згодом фруктові кошики замінили залізними кільцями із сітками. Потім придумали щити, щоб м'яч не відлітав до вболівальників. Керівник з фізпідготовки Вільям Морган натягнув тенісну сітку на висоті сто дев'яносто сім сантиметрів і запропонував учням перекидати через неї м'яч. Так народилася гра «мінтонет», яку незабаром було перейменовано у волейбол – літаючий м'яч. Це єдина гра, сенс якої не дати м'ячу впасти на майданчик. Через рік у Спрінгфілді відбувся перший волейбольний матч. До речі, ріст професійних гравців вище двох метрів. Велетень з велетнів Сулейман Алі Нашнун з ростом два метра сорок п'ять сантиметрів, а найменший Тайрон Богз, чий зріст всього метр шістдесят. Зате він став рекордсменом з перехоплення м'ячів. І ще пару цікавинок. Після удару волейбольний м'яч летить зі швидкістю урагану сто тридцять кілометрів на годину. До тисяча дев'ятсотого року замість м'яча використовували бичачий міхур.
Знайомство з тваринним світом.
Тхори. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році був організований колоніальний флот штату. З того часу і з'явилася ця незвичайна традиція. Під час спеціальної військово-морської церемонії представляють талісман флоту. У своїй церемоніальній промові чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Франк Нобель, президент Брістольського коледжу, сказав: Сьогодні важливий день для всього штату Массачусетс. У ті часи, коли люди робили кораблі з дерева, а плавання могли тривати кілька років, дуже велике занепокоєння на борту судна доставляли гризуни, миші та щури. Собаки виявилися поганими щуроловами, кішки теж не могли витягнути гризунів зі щілин. Існувала одна тварина, від якої гризунам неможливо було ніде сховатись. Незалежно від того, наскільки малий отвір, наскільки глибоко вони залізли, гризуни були приречені, бо ця тварина знаходила їх скрізь. Ця тварина – тхір, безстрашна істота, що стала одним із кращих друзів людини. Тому, беручи до уваги, що ви маєте унікальну здатність винищувати щурів і мишей, беручи до уваги, що ви значно полегшували життя на борту судна, беручи до уваги вашу доброту, відданість і дружелюбність до людей, колоніальний флот штату Массачусетс має честь проголосити вас, тхорів, своїм офіційним талісманом. Якщо тхора не видно, значить в цей момент він досліджує вміст відра для сміття або риє яму в квітковому горщику. А може, він безстрашно піднявся вгору шторами, а злізти не виходить, бо не вміє. Або сидить у засідці, щоб раптом вискочити і почати кусати вас за п'яти. Сильні та швидкі тхори є чудовими мисливцями. Одомашнених тхорів називають фретками. У перекладі з латинської це означає «хитрий». Тхори надмірно цікаві, неймовірно вперті і невтомні. За одну годину тхір може вирити тунель завдовжки три-п'ять метрів. У квартирі фретки намагаються всюди пролізти і скрізь побувати, так що за ними потрібно дуже уважно слідкувати. Але все ж таки фретки дають господарям відпочити в той час, коли і самі відпочивають. Для цього їм потрібна простора клітка. Тхори – великі любителі звити тепле гніздечко для сну або дрімати в гамачку годин так чотирнадцять-шістнадцять. Сплять вони дуже міцно, майже мертвим сном. Найкраще завести відразу двох тхорів, щоб вони розважали один одного. Цікаві факти. Фреток використовували для прокладання проводів у вузьких просторах літаків «Боїнг» і для прокладання кабелю в Букінгемському палаці в Англії під час підготовки королівського весілля. Тхори прокладали кабелі в тунелях під Грінвіч-парком у Лондоні та на секретній військово-повітряній базі США. Їх заохочували шматочками м'яса на іншому кінці тунелю.
Чудовий день постукав у віконце, зайшов до мене, як промінчик сонця, на мій дитячий і маленький пальчик сів дивовижний і невтомний зайчик.
Моя душа радіє у молитві. Хто міг для мене сонечко створити? Великий Бог, творець землі і неба. Нам затишно і тепло біля тебе. Великий Бог, це ти, створив і сонце, і блакить, і моє серце піснею летить. Великий Бог, тобі співатиму усе життя, прославлю я твоє святе ім'я. Я на піску картину намалюю, все найдорожче, що в житті ціную, матусю рідну і сестру, і тата, і здатність мріяти і відчувати.
Зроби з паперу літачок казковий, пусти його, нехай летить до Бога, і як молитва лине в синє небо. Великий Бог, нам добре біля тебе.
Великий Бог, це ти, створив і сонце, і блакить, і моє серце піснею летить. Великий Бог, тобі співатиму усе життя, прославлю я твоє святе ім'я. Великий Бог, це ти, створив і сонце, і блакить, і моє серце піснею летить.
Великий Бог, тобі співатиму усе життя, прославлю я Твоє святе ім'я. Прославлю я Твоє святе ім'я. Прославлю я Твоє святе ім'я.
Слідами Дружболандії.
Чи потребували ви хоча б раз чиєїсь допомоги? Впевнений, що потребували, і не один, а багато разів. То важке завдання ніяк не вирішується, то бутерброди, приготовані мамою для школи, забули вдома, або гроші забули, а додому дуже далеко добиратися. Не знаю, як ви, а я помітив, що в таких ситуаціях завжди є люди, які готові допомогти. Іноді це бувають наші рідні чи друзі, інколи ж зовсім незнайомі люди. Вони підкажуть рішення проблеми, поділяться своїм обідом або позичать грошей на дорогу. І у відповідь на їх доброту всередині нас виникає бажання теж зробити для них щось приємне. Це почуття називається вдячністю, що означає дарувати благо, ділитися добром у відповідь на добро. У тварин таке почуття вдячності та любові часто сильніше, ніж природні інстинкти. Ви, мабуть, не раз бачили, що коти чи собаки не люблять один одного. Але я розповім вам іншу історію. У моєї сусідки, бабусі Ганни Іванівни, був улюблений собака. Навіть не собака, а маленький песик, біла болонка на ім'я Аська. Щодня вони гуляли разом у дворі, і Аська, тільки побачивши великих собак, бігла до ніг хазяйк і жалібно скиглила. Але одного дня Анна Іванівна побачила, як три дворові пси оточили її вихованку і сердито гарчали. Аська ж нікуди не втекла, а навпаки, сердито гавкала у відповідь, навіть спробувала вкусити одного з них. Поки бабуся добігла, псів розігнав сусід з першого поверху. І що вони побачили? В калюжі лежало маленьке руде кошеня, а Аська обережно облизувала його мордочку. Ось чому так відчайдушно нападав на величезних псів крихітний песик. Побачивши господиню, Аська підбігла до неї і стала вмовляти її своєю собачою мовою. Бабуся зжалилася і взяла кошеня до хати. Ішов час, собачка постаріла, а маленький рудий котик перетворився на величезного, в півтора раза більшого за Аську волохатого котища на ім'я Василь. Вони були друзі, не розлий вода, і обидва однаково не любили великих собак. Аська вже не дуже добре бачила, і тому Василь завжди гуляв поряд із нею.
Того дня напередодні пройшов дощ, і всюди було багато калюж. Аська зашльопала прямо по воді, а чистюля Василь вирішив обійти калюжу. І треба було такому статися, що саме в цей час повз нього пробігала зграя бродячих собак. Незрозуміло чому, але вони всі накинулися на бідненького маленького старенького песика. Перелякана Аська від страху впала на спину, і тут в повітрі майнула скуйовджена велика тінь. Це Васька за один стрибок, перелетівши через калюжу, звалився прямо на спини величезних псів. Шиплячи і пирхаючи, він дряпав їх пазурями і кусав. Кіт був просто страшний у своєму гніві. І через кілька секунд приголомшені пси, підігнувши хвости, розбіглися в різні боки. Василь, підійшовши до Аськи, легенько лизнув її і тихо нявкнув. Котячою мовою це, напевно, означало «не бійся, я з тобою». І вони, як завжди, поряд продовжили свій шлях. Бачите, дітки, яке це чудове почуття подяки. Воно має дивовижну силу і може перетворити нас на безстрашних, добрих, рішучих, сильних і красивих людей. Постарайтеся частіше дякувати і побачите, якими щасливими станете ви самі, а також ті, по відношенню до кого ви виявили подяку. Ось на цьому і підходить до завершення наше знайомство зі штатом Массачусетс. А в наступному випуску ми познайомимось із ще однією цікавою країною. Тож не пропустіть!
Дружболандія.